Скільки військовозобов'язаних отримають економічне бронювання? В Україні стало доступне електронне бронювання через Дію, але кількість вільних місць обмежена. Відстрочку від мобілізації вже отримали майже 70% від можливої квоти. Докладніше далі. В Україні стало доступне електронне бронювання через Дію. Кількість вільних місць обмежена. Всього отримати бронь можуть 1 мільйон 200 тисяч людей. 800 тисяч військовозобов'язаних громадян вже заброньовані. Такі цифри навів заступник міністра економіки Віталій Кіндратів в інтерв'ю Forbes Ukraine. Це означає, що дві третини від усієї кількості місць уже зайнято. Отримати бронь можуть приблизно 400 тисяч військовозобов'язаних українців. Економічне бронювання дає можливість отримати відстрочку для половини працівників мобілізаційного віку. Таку можливість мають підприємства, які є критично важливими для економіки. Усіх військовозобов'язаних можуть забронювати підприємства, які працюють задля забезпечення потреб сил оборони. Також отримати відстрочку для 100% співробітників мобілізаційного віку можуть енергетичні компанії, підприємства ОПК і ті, які займаються будівництвом фортифікаційних споруд. У деяких випадках відстрочку від мобілізації можуть отримати чоловіки, які працюють на грантових проєктах. Проте у цьому випадку є одне важливе обмеження: цей проєкт повинен проходити як міжнародна технічна підтримка. Загалом Міністерство економіки визнало критично важливими понад 700 підприємств, установ та організацій. За словами заступника міністра економіки, загальна кількість компаній ще підраховується. Підприємства, які держава визнала критично важливими, можуть забронювати працівників від мобілізації, забезпечуючи їхню відстрочку. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.